Сорочку білу полотняну, морями густо вишивану, що від бабусі в спадок маю, і скрині бережно виймаю. Візьму у руки, придивлюся, щокою ніжно притулюся, яка тут вишивка чудова, оце бабусина обнова. Тож схаменімось, починаємо, сорочку білу вишиваємо. Недарма трудяться хай руки, щоб нас також згадали внуки. На сьоме небо підлітаю, коли сорочку сю вдягаю, ходжу ні не находжуся, дивлюся і не надивлюся. Цвіте душа її узором, співа душа пташиним хором, землі немов не відчуваю, легкі широкі крила маю. Шанує сорочку, моя доню, і бережи, як свою долю, у ній пісні твого народу, любов і труд усього роду. Шанує сорочку, моя доню, і бережи, як свою долю, у ній пісні твого народу, любов і труд усього роду.